Це командний Grill The Map, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу автодромів світу. Баттл складається з 10 раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише 20 секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Ну що, друзі, нарешті настав цей момент. Final нашого міні-чемпіонату Grill The Map, у якому зустрічаються дві команди, переможці своїх груп. Зліва синя команда, переможець групи Б, UnitazRacing, за яку виступають Андрій Ярмоленко та Михайло Лемешев. Ну і справа, друзі, червона команда, переможець групи А. Це команда Kornishony, за яку виступають Андрій Дуда та Іван Корнієнко. Правила незмінні, як завжди, 10 раундів, але враховуючи те, що це final, є невеличке ускладнення, окрім того, що не можна буде пересуватись по мапі, ще й також неможливо буде повертати камерою та робити зум. Тобто наші учасники будуть бачити лише статичне зображення. Ну і як завжди, друзі, подивимось, хто сьогодні вийде переможцем. Отже, друзі, перший раунд, і як ви бачите, ось саме таке зображення будуть бачити наші гравці, наші учасники. Судячи з гріду, бачимо, що тут, скоріш за все, частіше всього проходять змагання MotoGP, та й справа ми бачимо подіум. Ми, якщо що, можемо повертати камеру, можемо робити зум, але навіть з першого виду мені цей трек дуже знайомий. Напевно, це трек, який знаходиться у Іспанії, можливо, навіть поблизу Валенсії. Але подивимось, який пік зроблять наші команди.
Справа є якась картинка.
Але це типу задом наперед, кінець кола.
Може, Місано?
Трибуна не зелена.
Щось мені так здається, що це Місано.
Ну давай, я тобі довіряю. Давай, давай, думай, що це Місано.
Залишається 30 секунд. Бачимо, що Михайло Лемешев з команди UnitazRacing рухається у бік. Ого, Сан-Маріно думає, що це Мізано. Ха, може це дійсно Мізано, може я щось десь сплутав. Робить пік Михайло, залишається декілька секунд. Хлопці з команди Kornishony обирають Британію, навіть так. І що? О, так, це все ж таки не була Валенсія. Вау! І вже з першого раунду команда UnitazRacing знімає 6200 поінтів з команди Kornishony. І все ж таки це був Мізано.
А, це Мізано. А вони вгадали. А, там можна було догадатись, да.
Міш, ну ти просто cook, cooking, cooking. <laughs> Да, let him cook.
Я кук.
Другий раунд, і так, ого, які дуже чудові краєвиди, і ну ні, це однозначно не Іспанія. І, до речі, не факт, що на цій трасі колись проводили змагання в Формулу 1. Чесно кажучи, ця конфігурація мені насправді не дуже знайома. Навіть якщо ми з камери спектатора подивимось, то, друзі, ну я не знаю. Чесно кажучи, немає в мене відповіді на це питання, і все, що нам залишилось, це подивитись на пік наших команд.
Міш, це ж.
Асан?
А, це Асен, це ТТ Асен. Да, 100%. Це він.
Ага, так бачимо, що і Михайло Лемешев, і Андрій Ярмоленко, так, вони знайшли цей трек, який називається Ассен, якщо я правильно бачу, якщо правильно прочитав. Вони роблять пік і вже залишається менше ніж 20 секунд до команди Kornishony, яка поки що навіть і не знаю, який бік рухатись, думають у бік Європи, можливо, Великобританії, десь поблизу Бірмінгему. 3, 2, 1, і що? І хо-хо-хо-хо, і знову дуже-дуже багато поінтів. Команда Kornishony програє у другому раунді, і UnitazRacing вже мають перевагу більш ніж у 10 тисяч поінтів.
Що це взагалі за трек? Асен. Як вони це поняли? Де вони читери взагалі?
Я таку трасу не знав.
Третій раунд, і, ну, для мене це знайоме. Для мене це місце дуже-дуже знайоме. Виїзд з пітів, як ми бачимо, судячи з машини попереду. Це перший поворот траси, яка знаходиться у Туреччині, місті Стамбул. Траса, на якій, до речі, були перегони в Формулі 1. Ну і подивимось, чий пік буде ближчим у третьому раунді, чи це буде команда Kornishony, чи UnitazRacing. Ну і бачимо, що обидві команди і зрозуміли, і знайшли цю трасу. Синя команда UnitazRacing робить свій пік, якраз таки у першому повороті. Команда Kornishony шукає, поки що шукає на мапі. Іван Корнієнко як ніби, можливо, десь поблизу знаходиться цього треку, але як ніби далі. Як ніби далі все ж таки роблять пік, ну так. Через Івана Корнієнко команда Kornishony трохи програла поінти, але це, знаєте, такий незначний програш, враховуючи те, що було з командою Kornishony у першому та другому раундах. Четвертий раунд і така точка. Я сподівався, що вона випаде ще у попередніх батлах групи А, або, можливо, у батлах групи Б. А, можливо, вона б заплутала деяких гравців або деякі команди, бо, ну, звісно, бачимо з краєвиду, що це траса, яка знаходиться у Абу-Дабі, так, але це стара конфігурація, яка була ще до 21-го року, і саме на це була ставка, але враховуючи те, що зараз ця точка випала у фіналі, то думаю, що для наших команд не буде ніяких перешкод знайти цю відмітку на мапі. Для наших команд, як я і казав, це буде дуже-дуже легким піком. Бачимо, що обидві команди знайшли цю трасу, все, що залишилось, це знайти потрібний поворот. Залишається 15 секунд у команди Kornishony, вони як ніби знайшли те місце, ну, трохи ближче за дистанцію була команда все ж таки UnitazRacing, але враховуючи правила гри, за поінтами у цьому раунді нічия. П'ятий раунд, як завжди я кажу, екватор, майже екватор нашого батлу. Можливо, до речі, з підвохом, як ніби трохи ця точка, бо саме тут, у цьому місці, де ми знаходимося зараз, проходить гоночний трек. Раніше він мав трохи іншу конфігурацію, але це міський трек, який знаходиться у Мексиці, у Мехіко-Сіті, власне. І враховуючи поточний рахунок, який ви бачите на екрані, це 50 тисяч поінтів максимум зараз у команди UnitazRacing і 38 тисяч поінтів у команди Kornishony. Цікаво, чи ця точка якось підловить команду UnitazRacing, можливо, вони втратять певну кількість поінтів.
Так, і Андрій до нас робить пік саме на трасі, Іван Корнієнко також, команда синіх, а власне UnitazRacing також, думаю, у бік Мексики. І так. Нікого все ж таки ця точка не підловила, однакову кількість поінтів заробляють в п'ятому раунді обидві команди.
У нас ГЕС гірше за їх. 3 метри програли, це не добрий знак.
Я теж так думаю. Вони сильні суперники. Очевидно, що не буде все так просто.
Шостий раунд, ну, як на мене, дуже легкий point, насправді, це останній поворот, параболіка у Монці. Знову ж таки, точка, яка була розрахована на те, що вона випаде у груповому етапі, можливо, когось підловить, але враховуючи, які зараз сильні команди у фіналі, думаю, знову ж таки, ніяких перешкод для них не буде знайти цю відмітку на мапі. Так, ну і бачимо, що синя команда UnitazRacing вже знайшла це місце на мапі, залишилось тільки команді червоних, Kornishony. Вони так, бачу, що Іван Корнієнко все ж таки знайшов цю відмітку на мапі. Андрій Дуда і... О, чого так далеко трохи, як Андрій Дуда. Все ж таки декілька поінтів програє команда Kornishony, а власне 4 поінти. Ну, як на мене, можна вважати, що і в цьому раунді насправді також нічия. Сьомий раунд і ого, так, а це вже цікаво. Я не знаю, як цей трек називається, я не знаю, поблизу якого містечка він знаходиться, але все, що я знаю про цей трек, що А, тут проходять змагання MotoGP, і Б, він знаходиться у Таїланді. Бачимо, що він називається якось так Chang International Circuit. Можливо, до речі, з такого виду, так, як ніби це і буде підказкою для наших команд, але давайте все ж таки краще подивимось на їх пік.
Якийсь Бурірам Юнайтед, це Таїланд може бути.
Угу.
По прапору.
А, тут флаг Таїланду чи що це?
Бурінам Юнайтед, да, це Таїланді трек.
Так, і бачимо, що обидві команди рухаються, до речі, у бік Таїланду. Ось, можливо, до речі, ця траса якраз таки знаходиться десь приблизно у тому місці, де і поставив відмітку Михайло Лемішев. До речі, він, можливо, поставив. Так, він знайшов цей трек Chang International Circuit. До речі, як бачите, цікаво, що цього треку чомусь немає на мапі, але у реальному житті, як бачимо, він існує. І команда Червоних Kornishony також знайшла цей трек. Вау! І знову ж таки, 4 лишень поінти програли Kornishony у цьому раунді. І можна вважати, що в цілому вже який четвертий чи п'ятий раунд поспіль насправді нічия. Так, восьмий раунд, і тут вже насправді дуже-дуже цікаво. Питаєте мене, а що цікаво? Чи буде відображена ось така невеличка підказка для наших команд? Бо як ніби зрозуміло, що це якась Австралія, що це, можливо, якийсь Мельбурн, але насправді це не той трек, який є у календарі Формули 1, але так, він також знаходиться у Мельбурні, або, можливо, навіть поблизу Мельбурна, але тут, якщо правильно пам'ятаю, проходять змагання MotoGP.
Може, це К'яламі? Ну, тут якась така.
Ми дивимося на початок, коли, ну, в смысле, в сторону початку чи до кінця.
Що це Олтон Парк чи Снеттертон?
Я не знаю.
Щось британське, мені здається, ні?
Напевно. Але я не скажу, що це, чесно.
Так, а як цікаво, бачимо, що Андрій Ярмоленко рухається в бік Великобританії. Подивимося, що Михайло Лемешев поки що немає ніякої думки з цього приводу. Андрій Дуда також ще у роздумах. Вау, хлопці з команди UnitazRacing рухаються у бік Великобританії. Іван Корнієнко та Андрій Дуда у бік Південно-Африканської Республіки. Так, а хто ж все ж таки з хлопців буде ближче? І це Австралія. 8 поінтів заробляє команда Kornishony, 0 поінтів заробляє команда UnitazRacing і лише тільки 19 поінтів списує команда Kornishony зі своїх опонентів.
Ну, блін, це був наш шанс насправді.
Це був шанс. Я чомусь думав, що в Мельбурні тільки та траса.
Австралія. А що за трек? А, це Філіп Айленд.
Боже, це можна було відгадувати.
Добре, що не втратили нічого, слухай.
Дев'ятий передостанній раунд. Так, бачимо багато фанатів Валентіно Россі, але який це трек? Можливо, до речі, це знов Мізано. Судячи з зони виліту, я думаю, що це, напевно, все ж таки якась Італія, можливо, знову якийсь такий Мізано. Але не знаю, не знаю. Цей трек я прям так, друзі, вам і не скажу. Подивимося, що скажуть нам у цьому раунді наші команди. Так, з цікавого те, що команда UnitazRacing рухається у бік Муджело. До речі, так, слухайте, друзі, можливо, це все ж таки Муджело, а не Мізано. Так. Думаю, що це Муджело. Команда Kornishony, як ніби також рухається у той бік, також намагається знайти Муджело. Залишається декілька секунд зробити пік Івану Корнієнку, і ні, все ж таки у цьому раунді була ближча команда UnitazRacing, 164 поінти вона списує з команди Kornishony. Останній 10-й раунд нашого фіналу міні-чемпіонату Grill The Map, раунд, який може все змінити, бо команда UnitazRacing має перевагу десь приблизно у 12 тисяч поінтів. Саме таку кількість поінтів може спокійно відіграти команда Kornishony. Судячи з треку, що я бачу, зі свого боку зроблю припущення, що це Леман, ну і подивимось, який пік зроблять команди.
А, ну це Леман.
Лимон.
Це ж Ліман, жовто-синій, це повинен бути він. Та й машина Ліман.
Ну ось Ліман, а де тут? Де цей поворот тут?
Так, Андрій Дуда вже робить пік, залишається 15 секунд у інших гравців. Команда UnitazRacing також знаходить Леман, також думає, що це Леман. І все ж таки і у останньому раунді, і у цій грі в цілому, і у нашому міні-чемпіонаті перемагає команда UnitazRacing та займає перше місце.
Ну, перші 20 треш, конечно.
Треба було той Мельбурн. Треба було Мельбурн тащить.
Да. Ну, чисто два трека непонятних попалися і все заруїнено. Та ми і в наступних раундах не сказати, що їх прям сильно перемогли. Хіба що в восьмому там чуть-чуть ближче вийшло.
Ну що, я тебе вітаю?
Я тебе теж вітаю. З перемогою нас. Була цікава, гарна гра.
Була непроста, складні треки.
Так. З Австралією могли нас і поховати, так.
Ну і що, друзі, ось такий у нас був final. Команда, знову ж таки, UnitazRacing перемагає. Призовий фонд міні-чемпіонату – це 1000 гривень. І, власне, саме 1000 гривень заробляє команда UnitazRacing. Дякуємо, друзі, що увесь цей час були з нами. Дякуємо, що дивились наш міні-чемпіонат Grill The Map. Ну і що, друзі, побачимось вже у наступних рубриках.